<clears throat> Добрий вечір, шановне панство. Годую нутрії, відео рідко знімаю. Та й глянув на канал, на каналі там більше 1500 відео. Ну, але все рівно виникають зараз весна, виникають проблеми, люди деякі дзвонять, питаються. А проблеми в чому виникають? Дивіться, йде весна, прийшла весна, в принципі, вже не весна, а літо, бо температура більше 25 градусів у нас буває місцями. Я, наприклад, вже городи засадив і завтра буду дивитися до буряка. Закінчив садити, крім помідорів, огірків, кабачків і гарбузів. Бо то все потрібно садити в травні місяці. Приморозки ще передають, так що з тим спішити не буду. Тепер далі. Весна, літо, 25 градусів, і почалися проблеми з нутріями. <clears throat> Проблеми почалися в тих, хто годує кашами. Пізньою осінню, ранньою весною і зимою дуже зручно було годувати нутрій, тому що зварили кашу раз на 3 дня і все нормально. Зараз вариться каша при високих температурах. Якщо ми ту кашу не ховаємо в холодне приміщення, а найкраще в холодильник, то виникають проблеми, каша закисається. І добре, коли ми даємо нутріям і спостерігаємо за ними, чи вони їдять ту кашу. Виникають проблеми в тому, що нутрії, які з'їли таких кормів, бо хочеш не хочеш, нутрії великого вибору немає. Каша, добре, хто ще дає траву. І нутрії можуть відмовлятися, якщо неякісна каша, можуть відмовлятися від корму. Може внутрі здуття бути. Я, правда, за своїми такого не спостерігав. Ну, але люди мені говорять, що в них є такі, в декого є такі проблеми. Що може привести до таких проблем? На що потрібно звернути увагу?
По-перше, кашу потрібно зараз варити, напевно, з вечора і на одну добу, щоб було. І то, якщо дали, то ховати в якесь холодне приміщення, щоб вона до вечора достояла. Або годувати з вечора зварили кашу, зранку погодували, а на вечір, якщо нема часу, то вже, звичайно, давати трави, побільше трави, і нутрія буде їсти траву. Нікуди вона не дінеться, хто не гониться за великими приростами. Тепер, що може посприяти в тому, що нутрії можуть отримувати здуття, відмовлятися від їжі, що може привести й до загибелі нутрій? На першу увагу потрібно звертати увагу на корми. Перше, зерно, щоб воно не було протухше, щоб воно було сухе, свіже. Зернові, коли ми мелимо, ми бачимо, щоб воно не було прицвивше, залежане і тому подібне. Тому що все це потім будуть дуже важкі наслідки. Зерно має бути сухеньке, якісне, яке ми перемелюємо, і має бути все добре. Так, друге. Друге в нас, як хто використовує макухи, макухи теж потрібно правильно зберігати і не купувати багато макухи, <clears throat> особливо тої, яка має досить високу вологість або досить велику кількість жиру в собі. Тому що є сухі макухи, і найкраще, звичайно, шротами годувати. Вони мають дуже мало, відносно малий процент вологості і малий процент жиру. Десь до 8% вологості шроти мають і десь біля 6% жиру. Така сиродавлена макуха, вона має жиру, напевно, до 15%, а то й може більше, і вологість. А якщо є високі температури і висока вологість, то макуха може прокисати. Як ми даємо макуху нутріям, то виникають ті ж самі проблеми. Може бути здуття і аж до загибелі нутрій. Наступне. Звернути увагу на те, що На те, що як хто дає ще високопротеїнові корми тваринного походження, я маю на увазі рибну муку, борошно, м'ясокісне борошно, то, по-перше, при тому, як ми купуємо його, дивитися, що є на упаковці написано термін, коли можна його, до якого терміну можна його використовувати. Тому що в мене навіть теж таке було, але я на то не звертав увагу, а тепер вже звертаю, що я раз купив рибне борошно, і термін дії його закінчувався протягом місяця. А так як я, наприклад, ту пачку використовував 2-3 місяці, 2 місяці, напевно, в мене більше нутрій було, то, ну, але нічого, все добре було, особливо в літній період, якщо просрочена пачка з рибним борошном чи м'ясокісним, плюс у вас небагато нутрій, і ви ще його тримаєте 3-4 місяці, і плюс літо, якщо не в холодильнику тримаєте, то воно досить теж може підкисати, і тим самим можуть мати проблему нутрії. Так що теж на то звертайте увагу. Тепер, що ще? Ага. Тепер дивіться, годування нутрій йде, хто гониться за досить високими приростами, в літній період не потрібно гонитися за великими приростами, бо якщо прийде на жара поза 30 градусів, нутрія починає різко худати, скидати вагу, і гроші будуть на вітер. Так що в зимовий період ще з тим можна миритися, в літній період не потрібно. Потрібно зменшити кількість годування, бо все рівно воно приведе, коли будуть температури біля 30, поза вище 30 градусів, нутрії почнуть худати, скидати вагу через надмірно високі температури. Я мав бесіду чи переписку, не пам'ятаю, з одним мужчиною, який тримав біля 200 нутрій, і він годував так, як я казав, тішився тим, що в нього досить, ну, так як в нього прирости 700 були грам, він почав і макуху трохи давати, напевно, і м'ясо кісне борошно, то я по пам'яті розказую. І потім в один момент жара була 38 градусів, і нутрії в моменті, 200 нутрій, скинули, не знаю, чи по 2 кілограми, чи по 3 кілограми, дорослі нутрії, великі. От, так що в літній період теж воно не варто наганяти вагу нутріям, тому що нутрія буде її при високих температурах скидати. Все, дякую, напевно, за увагу. А, ще зверну увагу на те, щоб нутрії ще можна отравити травою. Травою, бо зараз починають кропити. Дивіться, саме щось занюхує самочку. От, зараз люди починають кропити траву, і на то теж треба звертати увагу. Якщо ви не покропили траву, то можуть бути проблеми, що сусід кропив і до вас може на вашу територію може занести ту трутку, чи дерева, чи траву, на траву впаде. Якщо ми косимо ту траву, то можуть виникнути проблеми. Так що пильнуємо, дивимося. Тут я дивлюся, дуже цікаво веде самець щось. Та як самка одна хоче гуляє, чи він щось чує і пристає до неї. Ну, напевно, тепер вже все. До побачення, всього найкращого. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.